Ранок 1 лютого розпочався у Брюсселі з мітинга на підтримку України. Близько півсотні демонстрантів прийшли до будівлі штаб-квартири Європейського Союзу, аби нагадати політикам, за що борються українці. Тим часом європейські лідери у доброму гуморі збиралися у сесійній залі. Гарному настрою передувала надія на схвалення одностайного рішення по Україні. З прем'єром Угорщини цього разу проблем не було. Відомо, що під час сніданку Орбан зустрівся з групою лідерів ЄС, яких він запевнив, що не буде накладати вето на пакет фінансування. Цікаво, що за цим процесом, як виявилося, спостерігають і у Кремлі.
Мы понимаем, что Киев продолжает испытывать проблемы, и проблемы также испытывает и коллективный Запад. Здесь сейчас очевидно, что будет процесс попытки переложить финансовое бремя вот этой поддержки киевского режима Вашингтоном на плечи европейских налогоплательщиков. Но будем наблюдать за процессом принятия решений.
Рішення про надання фінансової допомоги було узгоджено приблизно за годину. Щойно це сталося, до саміту у віртуальному форматі доєднався президент України Володимир Зеленський.
Сьогодні Європа надсилає сигнал через Атлантику і по всьому світу, що міжнародний світовий порядок, заснований на правилах, витримає всі виклики. Європа задає тон у глобальних процесах своєю єдністю. Зараз це факт, і він має залишатися таким.
Деталей узгодженого в ЄС рішення офіційно поки не оголошено. За неофіційною інформацією, через 2 роки буде перегляд фінансової допомоги для України. Утім, Угорщина не матиме права на її вето.
Україна є нашим пріоритетом, і саме тому нам потрібна ця угода сьогодні всіма 27 державами-членами та з боку ЄС.
The deal reached on providing long-term financial support for Ukraine. This is good news.
Це забезпечить довіру, легітимність і передбачуваність, які від нас очікуються, адже безпека України є безпекою Європи.
Ukraine is our priority, and that is why we needed this agreement today by all 27 member states and from within the EU budget.
Для цього ми повинні виконати зобов'язання, яке взяли 2 роки тому, що ми будемо підтримувати Україну.
This will give the credibility, the legitimacy, and the predictability that is expected from us, because Ukraine's security is Europe's security.
Ми взяли на себе це зобов'язання не лише з моральної точки зору, а й зі стратегічної.
Після оголошення про фінансову допомогу лідери ЄС розпочали дискусії щодо обіцяних поставок озброєння та припасів Україні. Якщо і в цьому питанні буде така сама єдність, Кремлю доведеться готуватися до найгіршого.